Полтавка Наталія Вісич на прийомі в отоларинголога. Жінка потрапила до лікарні через постійні гострі болі у вусі. Вона говорить, такі симптоми у неї з'явилися вперше.
Не чуєш, в вухах пульсірує, ну, вже не болить. Боліло, дуже боліло, <laughs> неприємно. На минулому тижні звернулася в поліклініку, назначили ліки. В понеділок прийшла на огляд, лікар сказав: стаціонар.
Оглянувши пацієнтку, лікар ставить діагноз – гнійний середній отит. Тому пані Наталії за допомогою ендоскопічного обладнання відразу роблять малоінвазивну операцію на вусі. За останній місяць кількість пацієнтів із захворюванням вух, горла та носа у другій міській лікарні збільшилася майже вдвічі, каже завідувачка лор-відділення Наталія Пономаренко. За її словами, це пов'язано із сезонними захворюваннями.
Близько місяця ми досить так вагомо відчули спалах захворювань на ОРВІ, і як наслідок це ускладнення верхніх дихальних шляхів. Найбільш часто до нас потрапляють хворі з риносинуситами та отитами. Скаржаться вони на заложеність носу, виділення з носу і заложеність вух, також біль у вусі. Приблизно на 30-40% кількість хворих значно збільшилась.
А полтавка Ольга Чупіс у стаціонарі вже тиждень. Розповідає, гайморит вже лікувала раніше. Проте таких важких ускладнень, як цього разу, у неї ще не було.
Гайморит у мене виник в зв'язку з видаленням зуба. А зуб довго там був не дуже хороший. І виник гайморит. І мене відправили сюди в лор-відділення. Звернулася я до лікаря із температурою, і з поганим станом. І завдяки умілим рукам Наталії Вікторівни вона мене вивела в люди вже. <laughs> Полегшила мій стан і зараз набагато мені краще.
Це відділення розраховане на 40 ліжок. Тут наразі перебуває 42 пацієнти. У стаціонар направляють як полтавців, так і внутрішньо переміщених осіб.
Якщо ви спостерігаєте в себе такі симптоми, як підвищення температури тіла значне, виділення гнійні з носу, то я раджу вам не зволікати, а звертатися до лікарів.
Крім того, лікарі закликають ніколи не шукати порад в інтернеті. Це загрожує, зазначають вони, значними ускладненнями.